Псоріаз. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про лупу, от кажуть там лупа, а лупа – це в нас симптом, тобто як кашель. Людина кашляє, але ж ми не лікуємо кашель, ми лікуємо той стан, який спричинив цей кашель. А це може бути там кашель алергічний, це може бути кашель пневмонія, це може бути бронхіт, це може бути туберкульоз, все, що хочеш, але це все кашель. То так само і лупа. Лупа – це в нас прояв чогось. Це може бути прояв себорейного дерматиту, це може бути прояв псоріазу, це може бути прояв сухості, ось лущення ми таке бачимо. Це може бути прояв алергії, так само буде подразнення лупа, це може бути прояв просто гіперкератозу, коли надмірно діляться клітини навіть не під впливом якоїсь грибкової мікрофлори. І це може бути проявом неправильно підібраного, ну, як наслідком поганого очищення шкіри голови, коли в нас є ось надмірне накопичення шкірного сала. Звісно, що діагноз може встановити тільки лікар. Якщо ми використовуємо засоби для покращення стану, все, що лупа, по суті, ми можемо що зробити? Ми можемо відлущити, тобто наша задача зробити відлущення, очищення шкіри, зняти запалення і відновити мікробіом. Якщо це псоріаз, ми це все теж можемо робити, але ми повинні розуміти, що він лікується не тільки зовнішніми засобами, а й внутрішньо у лікаря-спеціаліста. Це аутоімунне захворювання. В даному випадку ми взагалі не можемо давати якихось прогнозів людині з псоріазом, тому що на що відреагує псоріаз, ми не знаємо. Ми можемо тільки допомогти симптоматично, тобто сьогодні, зараз ми знімемо ось ці прояви, приберемо прояви за допомогою засобів, але ми не можемо гарантувати, що через 2 тижні не буде загострення, тому що це псоріаз, тому що ніхто не знає істинної причини, тому що це не інфекційне аутоімунне захворювання шкіри невстановленого походження, тому що ось цей поділ клітин відбувається не внаслідок дії патогенної мікрофлори посиленого росту, а внаслідок аутоімунних процесів організму. І вбивай мікрофлору, не вбивай, а клітини все рівно можуть ділитися і лущитися. Так, найчастіші прояви лущення шкірних покровів, включаючи волосисту частину голови, наявність висипів. Псоріаз здатний викликати патологічні зміни і в інших органах. Найчастіше страждають нігті, хребет, суглоби, нирки. Такі тяжкі форми псоріазу здатні призвести навіть до інвалідності. А вилікувати патологію цілком неможливо. На сьогоднішній день, ну, я ж кажу, що засобами зовнішніми ми можемо просто допомогти зняти якийсь дискомфорт.
Навіть якщо ми відновимо мікробіом, навіть якщо людина буде сидіти на дієті, це не дає гарантії тому, що він не проявиться. І зачасту у людини, в якої є одне аутоімунне захворювання, то зазвичай це свідчить, що і інше десь аутоімунне захворювання, і дуже часто це в парі йде з аутоімунним тиреоїдитом, ну, тобто проблемою з щитовидною залозою. Ось так це виглядає. Найпоширеніші є дві теорії походження цієї хвороби: спадкове захворювання, ну, тобто генетично передається, і наслідки порушення імунітету, причиною яких є інфекції, неправильний спосіб життя, шкідливі звички. Ну, дуже часто це як наслідок стресу. Дуже-дуже зараз багато приходять люди, в яких ні в кого там в родині не було псоріазу, але є такі прояви, тому що внаслідок стресу в організмі відбуваються такі поломки, і так він починає реагувати, що ніхто не може це спрогнозувати абсолютно ніяк. Що ми використовуємо? Я маю на увазі себорейний дерматит, тобто всі прояви лущення, зуду, лупи і так далі. Яке в нас рішення? Ми обов'язково, обов'язково використовуємо пілінг. Пілінг ми використовуємо, якщо це жирність шкіри голови, то 1-2 рази на тиждень в період загострення, тобто коли ось є прям така проблема, треба це все почистити. Використовуємо два види шампуню, якщо у нас проблема жирності або сухості, тут шампунь підбираємо по проблемі. І обов'язково використовуємо тонік номер 4. Уже якщо ми вирішили проблему, як нам підтримати стан шкіри. Для цього ми використовуємо пілінг профілактичною метою. Це може бути один раз на 7-14 днів, тобто була проблема, ми її вирішили спеціальними засобами. Тонік ми використовуємо, поки є проблема. Проблема закінчилась, ми тонік далі не використовуємо, номер 4. І ми переходимо, якщо на шампунь номер 3. Шампунь номер 3, він у нас виконує дуже багато задач насправді, тому що він підходить і для чутливої шкіри голови. Його можна використовувати як підтримку ремісії після вирішення проблем зі шкірою голови. Він зволожує шкіру, має антибактеріальну дію, заспокоює подразнення, а також запобігає підвищеному виділенню шкірного сала. Містить розмарин, стимулює кровообіг шкіри голови, можна використовувати тим, хто щодня миє голову або за потреби. Значить, для кого ми його даємо? Ось у кого був себорейний дерматит, у кого були прояви цього лущення, зуд, шелушіння, дискомфорт. Вирішили цю проблему, далі даємо на підтримку третій шампунь. Він підходить і для жирної шкіри голови, і для чутливої сухої. Обов'язково з пілінгом. Пілінг – це моя просто дуже серйозна рекомендація.